Проти мобілізації, як ми вже зазначили, вирують бунти, набирають ці бунти обертів. Вже шість днів росіяни тікають з країни, влаштовують мітинги та одиночні акції протесту. І не обійшлося і без летальних випадків. Більше давайте подивимося в нашому сюжеті.
Свою незгоду з мобілізацією росіяни найперше показують через підпал військкоматів. Тільки за останню добу нападу зазнали аж чотири. Від початку самої могилізації вже чотирнадцять. Так, в Урюпінську чоловік спочатку на швидкості в'їхав у військкомат, потому залишив автомобіль та закидав будівлю, ймовірно, саморобною вибухівкою. В результаті зайнялося. Вигорів фасад військкомату та автомобіль. А у російському Кіровську палії військкоматів до справи підійшли з креативом. Вони попередньо просверлили у стіні будівлі дірку, потім просунули туди суміш з пально-мастильними матеріалами. Так пожежа не здійняла багато галасу, а автори креативу мали час, аби накивати п'ятами. Тим часом ранок в одному з військкоматів Іркутської області почався з чотирьох пострілів, що здійснив двадцятип'ятирічний чоловік, серйозно поранивши керівника призовної комісії. При цьому спочатку рашистські ЗМІ писали, що від отриманих поранень той помер дорогою до лікарні. Натомість губернатор регіону Ігор Кобзєв повідомив, що військком начебто живий і перебуває в реанімації. До слова, московські телеграм-канали вже активно обговорюють тему, що стрілець – агент українських спецслужб. Хто б сумнівався.
Зинин Руслан Александрович.
Зинин?
Зинин, И Н И Н.
Руслан?
Александрович, двадцать девятого ноль шестого девяносто седьмого года рождения.
Проживаешь?
Проживаю улица Белградская, дом восемь, квартира девяносто два, город Усть-Илим.
Работаешь где?
Безработный.
Як бачимо, могилізація на Росії штовхає її громадян на відчайдушні кроки. Так, на автовокзалі в Рязані чоловік здійснив самопідпал з криками, що не хоче йти на війну. Судячи з відео, постраждав хлопець не сильно. А от ті, хто ще не отримав повісток, шостий день штурмують кордони сусідніх країн. Ось, наприклад, на кордоні з Грузією, де водії стоять по сорок-п'ятдесят годин, росіяни, що тікають від могилізації, влаштовують скандали і розборки, адже вони вважають, що їх зобов'язані впустити.
Да, заезжайте, заезжайте.
Я на по- по-турецки говорю, не понимаю.
Иди, садись.
Вы, блядь, не позволяйте вот этим вставать.
Да, мне не этот,
Ну, а что вы мне говорите? Кто вот это стал?
І поки в інших російських регіонах небагатолюдні акції проти мобілізації миттєво придушують правоохоронці, жінки у Дагестані цими вихідними показали, як треба відстоювати своїх чоловіків та хто насправді тут агресор.
Россия напала, Россия напала на Украину.
Протест проти мобілізації демонструє, що дагестанці виявились хоробрішими, аніж москвичі. Вони намагаються відбивати у поліції затриманих. Натомість силовики вдаються до побиття жінок і масово затримують навіть тих, що мають малолітніх дітей.
Те, що сьогодні ми побачили, відбувається на мітингах, це вже фактично внутрішній конфлікт в самому дагестанському суспільстві назріває. І він оце цією Росгвардією буде ще підігрітий і може вилитися в конфлікт між дагестанськими народами. І хто там ота Росгвардія, вихідці з яких регіонів їх туди пригнали.
Також вчора у селі Ендірей, що у Дагестані, мешканці перекрили федеральну трасу Хасавюрт-Махачкала. Як повідомили місцеві ЗМІ, з цього села мобілізували сто десять осіб. Через це люди вийшли на вулиці, щоб захистити своїх синів, братів та чоловіків. Для розгону протестувальників поліція почала стріляти у повітря. Тож чи вдасться дагестанцям відстояти себе? Чи стануть вони прикладом для інших регіонів у боротьбі з мобілізацією Путіна? І зрештою початком повалення президента-терориста? Це питання, відповіді на які наразі залишаються відкритими.